Народна мудрість каже, земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Так, земля не може, а люди, які на ній живуть, можуть. Саме це довела всьому світові наша незламна нація і передусім ті, хто стали до зброї. Кого сьогодні ми гордо називаємо захисниками та захисницями України, кому щоранку дякуємо за подарований новий день на вільній землі, а щовечора звертаємося до вищих сил з проханням берегти їх від ворожих куль. Наші воїни світла, нащадки українських козаків, які йшли в бій із загарбниками під покровом Пресвятої Богородиці. Споконвіків українці вірили, що Мати Божа не кине їх на призволяще. Ця духовна віра єднає нас і сьогодні. Ми все більше повертаємось до свого коріння, своєї історії і на тих засадах воліємо будувати майбутнє. І перехід Православної церкви України на новоюліанський стиль календаря – це ще одна сходинка на шляху до перемоги у Великій війні. 1 жовтня у цьому календарі – свято Покрови Пресвятої Богородиці, а отже і День захисників і захисниць України, який також змістили в календарі державних свят з метою збереження багатовікових традицій. Тож я маю за честь сьогодні вітати всю нашу Жашківську громаду із цими святами. Від імені тих, хто носить цивільне вбрання і трудиться у тилу, дякую нашим землякам у військовому однострої за захист, можливість вільно трудитися, навчатися, розвиватися. Дякую всім батькам, які виховали справжніх патріотів. А тим, хто втратив синів і дочок у цій війні, глибоке співчуття. Ми збережемо пам'ять про кожного і передаватимемо її з покоління в покоління. Цього року день 1 жовтня багатий на розмаїття свят. Ми вшановуємо і всіх, хто присвятив себе педагогічній діяльності, освітян, людей поважного віку, ветеранів, всіх, хто пов'язав своє життя з музикою, навчає музичної грамоти, пише її і дарує нам, примножуючи культурну спадщину. Саме сьогодні, а й відповідно до нововведень, жашківчани відзначають День міста. А жителі сіл Зелений Ріг, Конела, Олександрівка, Пугачівка – Дні сіл. Зі зрозумілих всім нам причин ми не святкуємо, як це було до повномасштабного вторгнення Росії.
Але в такий благословенний день я хочу звернутися до жителів Жашківської громади. Тих, хто на фронті, і тих, хто тут, у тилу. В тому, що Україна стала державою, об яку зламали зуби путінські посіпаки, велика заслуга кожного. Ви всі є тією армією захисників і захисниць, які б'ються за свою правду. Просто у різний спосіб. За цей час наші серця стали чутливими. На них багато ран, які вже ніколи не загояться, але в них не зменшилося любові, співчуття до ближнього, віри та вдячності до наших оборонців. Ми не злякалися, ми прокинулися від сну, від нав'язувань чужих ідей і правил, ще більше згуртувалися та навчилися давати відсіч, відстоювати і берегти своє національне. Тож бажаю усім у цей знаковий день почувати себе щасливими українцями у сильній, незалежній державі. Нехай наші серця і надалі єднає незгасне світло віри і в усьому нам допомагає високе заступництво Божої Матері. Нехай Пресвята Богородиця вбереже кожного воїна, подарує вічний спокій полеглим героям, а нашій Україні і нашій громаді миру та процвітання. Зі святами, дорогі земляки, з вірою до перемоги!